Отже, діти, підбиваючи підсумок нашого сьогоднішнього заняття, подумаймо і поділіться своїми думками, чи справдились ваші очікування, про які ви писали на початку заняття. Будь ласка, хто хоче поділитися своїми думками?
Можна?
Так, Міша, прошу.
На цьому курсі мовознавства здійснилися всі мої сподівання. Щиро дякую за цей курс української мови Галині Ігорівні та Центру освітніх інновацій за таку можливість.
Дякуємо вам. Ви справжні герої нашого часу, тому що здобуваєте знання в такий досить складний час, у час війни. Дерево очікувань ми з вами заповнювали, ми прикріплювали свої листочки. Чи ще хтось хоче поділитися своїми враженнями? Чи справдились ваші очікування, Софія?
Ну, я думаю, ми можемо всі погодитись з Михайлом, що наші очікування справдились, і ми взагалом вдячні такій можливості навчатись української мови, бо, як казав Олесь Гончар, наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури. Це наш дух, наша душа та наша пісня.
Так, дякуємо вам за ваші думки, за ваше ставлення до мови, до своїх обов'язків. Дуже гарні тут у вас очікування були, так. Я думаю, що вони все-таки справдились, і ті емоції, про які ви писали, і знання, які ви на сьогоднішньому занятті хотіли отримати. А впродовж наступних занять ми будемо продовжувати працювати і закріплювати будемо вивчений матеріал. На сьогодні я всім дякую за роботу.